Поповнили бюджет Прикарпаття на майже сімдесят мільйонів гривень. У регіональному фонді держмайна підбили підсумки дві тисячі двадцять третього року.
Одним із пріоритетів Фонду державного майна це є наповнення державного бюджету за рахунок коштів від приватизації та оренди державного майна. У Івано-Франківську цей процес триває, триває досить успішно, і варто при цьому сказати, що не тільки в Івано-Франківську, але і Чернівецькій і в Тернопільській областях, тому що ми є регіональне відділення, яке об'єднує в собі три цих області. За минулий рік від приватизаційних аукціонів бюджет отримав сто дев'яносто два мільйони гривень. Це все зроблено завдяки тісній співпраці, знову ж таки, Івано-Франківщини, Чернівців і Тернополя.
Начальник відділення Володимир Солонина зауважує, нині усі кошти від приватизації спрямовують на Збройні сили України. Окрім того, приватизація допомагає з виплатою боргів збиткових державних підприємств.
Ці збиткові підприємства тягнуть за собою і заборгованість по заробітній платі, заборгованість зі сплати податків та заборгованість іншим кредиторам. У випадку приватизації обов'язком інвестора є погашення боргів по заробітній платі і погашення боргів до бюджету протягом півроку. Цей процес контролює Фонд держмайна як одна з основних умов виконання договору купівлі-продажу.
Відтак торік чотирнадцять об'єктів нерухомості на території Прикарпаття знайшли нових власників. Ще один напрям роботи фонду – це оренда державного майна.
За пройдешній рік регіональним відділенням Фонду державного майна по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях стягнуто до бюджету двадцять три мільйони гривень. На фоні України це є дуже хороший показник. Цей показник доводиться до нас як пріоритетний, і ми за минулі роки, як показує статистика, успішно його дотримуємося.
Бюджет області від оренди державного майна минулого року поповнився на майже шістнадцять мільйонів гривень. Перший аукціон у дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться вже дванадцятого січня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».